Хочу помолитися дуже старовинну молитву на Єрусалимській горі.
На Єрусалим.
Отче наш єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насушний дай нам, Господеньку, денись, востави нас, довги наш, як уже ми, не веди нас в іскушення, бо ізбави нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадована, Марія, Господь Бог з тобою, благословен. Плод черева Твоєго, як єсь нам породила єси Христа, Спаса, Збавителя душам нашим. На Єрусалимській горі заснула пречиста діва в шовковій траві. Приснився сон, то не сон, то правда. Жиди Христа взяли, на хресті розпняли, руки, ноги свічками скували. В неділю рано нім сонечко сходить, пречиста діва свого синочка за рученьку водить, привела на рани, з рани на всеношне, всеношне на акафист, акафисту на море, а на тім море три столики стоїть, а на тих трьох столиках три свічки горять. А між тими свічками Ісус Христос клянчить, рученьки зложив, голівоньку склонив, молитві цю мовить. Прийшов до нього святий Петро, святий Павло, святий Петре, святий Павле, беріть хрест в руку, не дивіться на мою муку, ідіть по всім світі, навчайте старого, малого. Хто ту молитву буде мати від Бога святого, не буде мати гріху, на море піску, на дереві листя, на землі трави. Амінь. О.